Так. Доброго дня, дивіться, які гарні квіти цвітуть. Оці гарні дуже. Таке, як, чуєш, Настя, як роги оленя такі гарні, бачиш такі? Ось там такі червоненькі, біленькі. Бачите, гарно. Оці дуже гарні квіточки, дрібненькі, біленькі. Так гарно. Ну, фонтан щось нині не робить. Тут така гарна алейка. Ми з Настею гуляємо, поки наші пішли по справах, ми трошки подивимося, да? Що це не робить фонтан, да? Інтересно, чи він робив перший, чи ні. Дерево яке гарне. Ось. Тут алейка гарна. А от як гарно петунії цвітуть на підставках. Ой, які. Це туди, таких квіточків не бачила, подивіться, які гарні. Похоже на портулак. Саме стебло. Ну, як гарно цвітуть, я ще таких не бачила, якщо чесно. Навіть не знаю, як вони звуться. Ось. Ось так петунійки цвітуть. Люди гуляють. Ось тут корою засипано. Бачите, як красота яка. Камінець такий гарний. Гарненько так. Там на підставках петунії. О. Ох. А там вони якісь такі голубенькі цвітуть так гарно квіточки. Не знаю, як вам їх показати. Туди до них я близько не зайду. І гарні. А це корч лаванди розлігся під насінням тяжкий. О, майори і ті кани. Ну, ще кани не цвітуть. Чорнобривчики. А ой, які гарні петунії, зараз вам покажу.
Сир Миколаївич, да.
Дивіться, які красиві. Які гарнесенькі, бачите? Біленькі, розові, там всередині квіточки такі. А це якісь такі зелені листочки, ну без цвіту. Ось таке зелене-зелене. По углах росте, не знаю, що це за квітки.
Фонтан не працює. Ось. І тут лаванда дуже гарно пахне. Ну і ніхто цвіту не обстригав. О, дуже гарно. Тут же кана вигнала цвіт. Ось, бачите, кана з цвітом. Ось так. Так гарно. Бачите, як зверху цвіт тут. Квіточки. Ось так видно. Такий невеличкий парк. Що, десь йдемо сядемо, Настенька, чи походимо? Чи йдемо сядемо? Де тут є десь лавочка така сісти? А от тут можна сісти. Сядемо, посидимо, трошки почекаємо всіх. От тут, давай. Бачите, як майориці тут гарно. Я вам зближу. Бачите? І кана цвіте, і майори. Гарно так. Дуже лаванди двину, який здоровий корч. Я таких ще навіть великих не бачила. Бачите, які? Невже у мене такі великі будуть виростуть? Ну, ладно. Поки місім пауза. Так, це ми прийшли в кафе. Свєта, Настя, сваха і я. Ну, я голос прибрала, це картопля фрі Насті і мені. Я заказувала для Насті і для себе. Ось це морозиво фісташкове сваха заказувала Насті і собі. Так, оскільки там музика грала, я мусила звук прибрати, бо так не виходить. Це роли сваха заказала з тигровими креветками. Ось і апельсиновий сік. Це Настя заказувала сирну піцу, а я м'ясну. Піца досить смачна, але трошки загостра. Ну, але досить смачно. Так, ось такі то справоньки. Це я буду зараз пробувати свою піцу. Ось, досить, досить смачно і досить нормальні ціни. Так, щось таке. От. І Свєта заказала також собі інакше. Це м'ясо курки з сиром, ну, гаряча сковорідка. З помідором, досить смачно. Так що ось такі то справи. Ось так ми трошки пішли з свахою, посиділи, трошки відпочили від роботи і подалися далі працювати. Це я попробувала піцу, досить смачне тісто і піца. Так, щось такі то справи всім.
Хто обідає, всім смачного. Ми пообідали і побігли далі працювати, бо ще було роботи дуже багато. Щоб не їхати додому, то ми зайшли поїсти. Ну, а це ми вийшли з кафе, йдемо в слідуючий, слідуючу точку призначення, куди нам треба. Ось. Місто живе своїм життям. Метушиться. Там у нас пляж туди далі. Красота. А тут ми чалапкаємо собі. Туди парк. Вон попід річку. І ми собі йдемо. Тут у нас електроскутери стоять. Можна проїхатися, хто хоче. Це світло йде. Це Південний Буг, там річка. Ось. Ми зараз перейдемо через дорогу. Так, це ми йдемо. Зараз будемо переходити через річку, через місток. Бачите, як гарненько.
І
Місто живе своїм життям. Оазіс, епіцентр. А тут у нас зелена-зелена вода. Дивіться як. Бачите?
Як най-най, артикулання є.
Ну, щось диких качок не видно.
Най-най, це дуже най-най, це ще міні.
Колись я тут була, а вон є. Вон там на островку сидять. О, не видно все, трошки видно. Мої побігли, мене оставили. Бачите, як гарно.
Що там? Що я є?
Йдемо далі. Я догоню вас. Бачите, гарно. Таке вода, вода зелена, зелена. Звідти не така. А звідси зелена. О, ось так. Ага. Прибіжимо. Світа біжить, а ми її догонимо. Давай, Настенька, бігом. Ау! Стала на камінчик. Ось там пляж. А це голуб. І ось голуб. Бачите, навіть не бояться. Коло самих ніг. Тут щось ремонтують. А там люди віддихають. Ось так пляж. Бачите. Гарно.